Демократія — домінуюча форма правління у світі. Та чи така вона ідеальна? Давайте розбиратися. Депутат — повноважний та відповідальний представник народу. Тобто депутат відповідальний перед виборцями. А яка ж може бути відповідальність? Давайте думати. Про моральну відповідальність можновладців перед простими громадянами, дивлячись на такі матеріали, навіть смішно говорити, тому не будемо на цьому зупинятись. Вердикт: безвідповідальний. Ну добре, давайте поговоримо про адміністративно-кримінальну відповідальність наших так званих представників. Хтось сидить? Хтось заплатив штраф? Чи може хоч хтось поніс якусь відповідальність? Ні. А це на хвилиночку як мінімум 125 та 296 стаття Кримінального кодексу України зі штрафами та ув'язненням. Заборона відвідування п'яти засідань Верховної Ради. Ось єдина відповідальність депутатів за це позорище. Побився на роботі, за це ще й 5 днів відпустки дали. Добре, візьмемо більш серйозні злочини: корупція, розбій та вбивства. Щоб притягнути депутата до відповідальності, Верховна Рада має дати на це згоду, бо вони ж у нас недоторкані. Як це робиться? Дивимось. Подання прокурором на голову Верховної Ради України. Пояснення депутата відповідному регламентному комітету. Розгляд матеріалів та прийняття рішення комітетом. Внесення на розгляд у Верховну Раду України. Голосування. Отже, мінімум 32 дні тільки для зняття недоторканності. Тільки після цього правоохоронні органи зможуть притягнути його до відповідальності. А за ці 32 дні можна спокійно спакувати валізи і просто втекти. Вердикт: безвідповідальні. А чи можемо ми припинити повноваження депутата раніше чотирьохрічного терміну після виборів? Начебто можемо. У 95-му році Кучмою підписаний закон про відкликання депутата. Згідно з цим законом, ми могли відкликати депутата, обраного на окрузі. Як же це зробити? Як бачимо, для цього потрібно було силами мінімум 300 людей витратити від 220 до 270 днів на ініціювання, підготовку до голосування, потім дочекатися рішення ЦВК і провести голосування. Це схоже на повноцінні вибори за повною процедурою. Нереально! Але нібито можна. А тепер знаєте що? Цей закон уже недійсний.
Зараз діє закон, згідно з яким припиняються повноваження депутата за таких обставин. Особиста заява. Вступ в силу обвинувачувального вироку суду. Ну, це якщо доведено явний кримінал. Визнання судом депутата недієздатним або таким, що зник безвісти. Позбавлення громадянства або виїзд на проживання за кордон. При сумісництві з іншою державною посадою. Або смерть. Все. Забудьте про свій вплив на діючого депутата. А тим часом абсолютна більшість опитаних соціологічною групою «Рейтинг» підтримує прийняття закону про відкликання депутата. А ви хотіли б мати можливість передавати свій голос від одного депутата до іншого в будь-який момент? Є такий варіант, але про це в іншому випуску. Якщо ми вже не можемо відкликати поганця, ми можемо просто його не вибрати наступного разу. Можемо. Але, по-перше, йому це вже може бути не потрібно. Раптом апетити слабенькі. А по-друге, якщо вже захоче, ну звісно, якщо депутат працює 4 роки і косить, вибачте, бабло, він, звичайно, не назбирає на бігборди, на поліграфію, гречку, шоколад, теле- та радіоефіри, де він розкаже, який він молодець і як йому необхідно знову потрапити до Верховної Ради творить добро.
Твори добро на всей земли, твори добро другим во благо, не за красивое спасибо, услышавшего тебя рядом.
Вердикт: безвідповідальні. Отже, жодних умов для відповідальності депутатів перед виборцями при демократичній системі виборів не існує. Для контролю над владою нам потрібна інша система. Це делегування. Докладніше цю систему ми будемо розбирати у наших наступних випусках. Підписуйтесь на наш канал та заходьте на сайт postup.org.ua. Там багато цікавого.